П'ять міфів про собак, у який саме час перестати вірити. А ти поки підпишись, навіть якщо в тебе лапки. Якщо хвостик виляє, отже песик радіє. Не завжди. Хвіст може рухатись від страху і перед нападом. Це як посмішка, може бути щирою і нервовою. Дивись на собаку в цілому, а не тільки на хвостик. Мокрий ніс — собака здорова. Ну от і ні. Ніс може бути сухим після сну, це нормально. А от температура, апатія чи відмова від їжі — серйозні маркери. Собака має знати, хто тут головний, особливо агресивні породи. Оцей альфа-домінантний міф із 90-х пора залишити там. Агресія не у породі, а у вихованні, досвіді і психологічних травмах. Єдине зло, що може бути від пітбуля, це невихована людина, що його тримає. Кістки — це природньо. В жодному разі не давайте собакам кістки, адже вони можуть ламатися і травмувати внутрішні органи. Корм та раціон мають бути ретельно підібрані, а не те, що лишилося по акції, бо шлунок собаки не сміттєвий бак. Один собачий рік дорівнює 7 людських. Ні, однорічний пес — це радше підліток років 15. І, до речі, у різних порід по-різному. Маленькі породи дорослішають швидше, але старіють повільніше. Отже, калькулятор тут не точний. Собака — це не просто хвіст і чотири лапки. Це складні, розумні й дуже різні істоти. Вони заслуговують більше, ніж такі міфи. Збережи й пошир, якщо твій собака теж вважає себе дитиною, а не охоронцем.